Мої вітання, друзі! Вперше в історії наш стадіон приймає справді унікальний поєдинок. Професіональна команда проти медіа-зірок, блогери, тіктокери, які звикли зазвичай підкорювати соціальні мережі, а не футбольне поле. Отже, ми в цьому відео хочемо показати вам, як пройшли останні дні нашої команди і також, що залишилося за лаштунками цього медіапоєдинку.
Прийшла черга Вереса.
Такі тільки в мене і в Майкла Джексона.
Так, друзі, що вперше в нас в історії нашої країни медіакоманда проти команди української прем'єр-ліги, пацани. Let's go, let's go. Сьогодні нас чекає п'ять челенджів. Це будуть всі челенджі в футболі, звичайно, ударчики, десь один в один, десь покаже свою техніку і так далі, десь смікалочку. Тому, пацани, я вам бажаю удачі. І хто програє, той виконує наказання. Хто переможе, медіакоманда чи професійний футбол, прем'єр-ліга. Починаємо з першої дисципліни. Let's go!
Наша зустріч із медіакомандою «PROFAN» розпочалася ще за день до поєдинку. Футболісти зустрілися на нашому домашньому стадіоні, аби провести серію челенджів та визначити переможця.
Хлопці, ми готові. Першим починає Верес. Справа Англія. Потрібно йде передача з флангу і в два дотики. Першим прийом, другим дотиком удар по воротам до лінії штрафної.
Ай-яй-яй. Пацани, щоб ви розуміли, він нас взагалі не грає.
З перемогою нас.
Це три в три.
Давай, давай, Годя. Нічого, на опорні словимо, нічого страшного.
Поїхали?
А ти, а ти чекав, коли ще ще підключиться, да? Там?
А ти чуєш, він каже, Коля? Каже, хай Коля Морозюк дивиться, як я зараз буду виконувати буліт.
Нічого собі.
Так ми всі подивимося.
Да, Олежа, ти знаєш, що робити, Олежа? Шанс зрівняти рахунок проти Вереса. Поїхали, перший, перший пішов, перший пішов, давай, перший пішов, да, і...
Хай Коля Морозюк дивиться, як я б'ю буліт.
Победа есть!
Пацани вирвали за рахунок цього в капюшоні. Ще що яблуко від яблуні не падає далеко. Майбутнє українського футболу.
Вони можуть багато чого говорити, але їм нема що сказати.
Друзі, що, приїхали в Рівне, кинули виклик в челенджі команді е, Прем'єр-ліги Вересу. І зрозуміло, що нам ще трішки ранувато до цього рівня.
До прем'єр-ліги.
Да, ми ще тільки виграли всіх саме в медіафутболі, а завтра нас чекає хороший матч. І завтра подивимось саме на футбольній якості, на футбольному полі, а не челендж. Дякую їм за участь.
Завтра буде.
В трьох із п'яти челенджів переміг Верес. Ну а завтра на обидві команди чекає запеклий поєдинок, в якому ми і дізнаємося, хто справжні професіонали.
Ностальгія, знаєте, така, як вже раз перемагали, треба ще раз перемогти.
Ну що, друзі, як настрій, ви готові? Заряджені на гру?
В день матчу відбулася також ще одна важлива подія спільно із BetKing Foundation. Це вже другий поєдинок в нашому місті, в якому участь взяли п'ятдесят діток В П О та одинадцять футболістів з нашої команди і з команди «PROFAN». Така подія, вона безумовно подарує позитивні емоції та залишить класні спогади на все життя.
Але бережіть сили, хоча я гадаю. Тим, давайте ми зробимо традицію з нагоди цієї події.
Які враження від поєдинку в тебе?
Клас, мені подобається. Мені подобається.
Фотосесія. Ми у нас
Foundation та
Команди народний клуб. Впевнено в питанні відразу заграти. Покажете, що як запив? Не поясню.
Верес чемпіон! Верес чемпіони! Верес чемпіони! Верес чемпіон! Верес чемпіон! Верес чемпіон! Верес чемпіон! Верес чемпіон! Верес чемпіон! Верес чемпіон!
Готові сьогодні грати в футбол?
Да, готовий.
Медіафутбол – це не лише про результати чи забиті голи, це більше про емоції, про справжнє шоу, яке відбувається на футбольному полі. І сьогодні вперше в нашому місті ми станемо свідками наживо цієї події. Найцікавіше, що сьогодні у Вереса дещо незвичний склад. На поле разом із футболістами вийдуть президент клубу, тренери, а також Дмитро Поворознюк, який добре відомий у футбольному медіапросторі.
Футбол багато людей сприймають по-різному, але якщо переводити в цифри, то в принципі футбол – це перше, це аудиторія, друге – це комерція, можливість команди жити. І от медіафутбол, він якраз також про аудиторію, інша аудиторія, ніж професійного футболу. Багато, наприклад, там молодих дітей і багато людей, які там немає в професійному футболі, їм не дуже цікаво дивитися там великі матчі, але вони стежать за медіафутболом. І от така якраз колаборація, це ж про аудиторію, про те, що і зараз Верес подивляться якась аудиторія, якої нема Вереса. Ну і для профана, зрозуміло, зіграти з професійною командою – це дуже, дуже класний матч. Тому це така він-він історія в бізнесі, в спорті, класний товариський матч. І самому цікаво, запросили, Іван Олексійович каже, треба в другому таймі дати шанс профану, маємо з тобою вийти. Тому, <laughs> тому в другому таймі будемо пробувати щось зробити з ним на футбольному полі.
Як ти знаєш, у медіафутболі зовсім інші правила, і там є така опція, як Special Cards. Яку картку ти хочеш витягнути?
Ну, там є безпрограшний варіант, це Джокер. Але насправді це дуже цікаво, бачиш, для професійного футболу. І ми зараз сиділи з футболістами Вереса, обговорювали ці картки. Для них це також цікаво, тому що якщо подивитися на професійний футбол, то дуже багато останнім часом розмов, як зробити, щоб він був цікавіший, щоб там динаміка була більше, щоб було більше забитих голів. Тому що особливо, якщо подивитися там італійський футбол, там дуже багато таких дискусій, що глядачам стає нецікаво дивитися сам матч. Цікаво все, що навколо нього, а якраз медіафутбол за рахунок оцих карток, динаміки, булітів, різних речей, які допомагають команді забивати голи, він додає оцю динаміку. Я думаю, взагалі, що професійний футбол протягом там п'яти років, мабуть, дійде до якихось речей, які будуть допомагати більше забивати голи командам. Наприклад, колись ніхто не вірив, що ВАР буде, да? А зараз є ВАР, який там додав справедливості. Я думаю, що будуть такі зміни, які додадуть, наприклад, більше, більше голів, більше моментів. Тому що середня кількість голів забита в одному матчі – це десь приблизно півтора-два голи. Це дуже мало для матча, який триває дев'яносто хвилин.
Та ми як до нормальної гри готувалися, так що ми нормально будемо грати.
А як це вийти на одне поле з президентом клубу?
Ще не вийшло, але буде приємно, я думаю. Класно, хороший досвід, я думаю, хороші емоції, чого ні. Це хороша підготовка до контрольної гри з Поліссям.
Ну а тепер декілька слів про те, чим медіафутбол відрізняється від звичайного поєдинку. Сьогоднішній матч відбуватиметься за особливими правилами. Перше – це формат матчу. Сьогоднішній поєдинок складається із двох таймів по тридцять п'ять хвилин, тобто формат коротший, але динамічніший. Другий пункт – це speed start, тобто швидкий старт. Перші шістдесят секунд матчу проходять у незвичному форматі на полі по одному польовому гравцю та одному голкіперу з кожної команди. Після цього арбітр дає подвійний свисток і решта гравців добігає на поле. Далі матч переходить у стандартний режим одинадцять на одинадцять. Третій пункт – це double ball. Починаючи з п'ятдесят п'ятої хвилини, кожен забитий м'яч рахується за два. Четвертий пункт – це бонусні картки, також їх називають Special Secret Cards. Справжня родзинка на медіаматчах. Кожна команда може активувати спеціальну картку. Це певна бонусна дія чи несподіваний хід, який може вплинути на сам поєдинок. Наприклад, додаткові пенальті, заміна суперника чи інші креативні фішки. І, можливо, найцікавіший п'ятий пункт медіапоєдинку – це буліт президента, який дає можливість президентові вплинути на хід подій матчу.
Емоції дійсно потужні, ну, трошки незвично, але нічого, так, побігали, розм'ялись. В старт я не попав, була тільки що установка, починаю з лави запасних.
У медіафутболі багато шоу, розваг. А що головне для вас у таких поєдинках?
Ну, ви ж знаєте, ми намагаємося заповнювати різносторонні паузи збірних. Їздили в Кишиньов на товариський матч, до цього у нас були різні події. І з дітками також були. Але ну, це дуже цікава пропозиція, бо один гравець цієї команди має більше підписників, ніж наш весь футбольний клуб. Там мільйони переглядів, які мають їхні, їхня аудиторія, тому нам це дуже корисно. Тому ми тут бачимо виключно такий прагматичний інтерес в цьому матчі, бо футбол – це аудиторія. Ми розуміємо, що нам треба розвивати аудиторію для того, щоб у нас також було чим більше наших вболівальників.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість, Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Хоч це і медіапоєдинок, але частина наших трибун була заповнена саме вашою підтримкою.
Добрий вечір, друзі! Інтрига. І що? Це буде бойок за право грати в Україні. Два кубки України. Зверніть увагу сьогодні футболістів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Панове, сьогодні право першого символічного удара по м'ячу має боєць сорок другої окремої механізованої бригади другого штурмового батальйону тактичного угрупування Самурай Андрій з позивним «Самурай» та гравець нашої амфутбольної команди «Верес Мрія» Андрій Марксмен, піхотний снайпер. І традиційно дякуємо за захист! І це гол! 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 Верес! І чергова атака від рівнян. А саме п'ятдесят дітей сьогодні грали проти команди збірної Верес та Профан. І небезпечно, як небезпечно.
Як завжди.
І рахунок стає.
І він у групі жовтні грає рахунок бійці, якого виконують завдання на Куп'янському напрямку.
Блогери, тіктокери намагаються грати в футбол, молодці. Але вони сьогодні програють.
Від самого футболу поки, поки не дуже, а від правил.
Адже окрім розваг, у нас сьогодні ці це сто тисяч гривень на зарядні
Ну таке, цікаво.
Початок був саме цікавий, <laughs> коли один в один.
ку ар-код, за яким можна
Антонич перший раз таке слово почув. Медіафутбол.
А для вболівальників, які сьогодні прийшли на стадіон, ми підготували особливі лоти, виручені кошти з яких підуть на збір. Три щасливчики, які задонатили, отримали шанс вийти на поле та зіграти разом із командами.
виконує футболістів Вереса.
Да!
Друга тайму зіграти у складі народного клубу Верес. У складі команди народного клубу.
Влад, проси м'яч, Владу! Проси м'яч, відкривай!
Куда? Давай, вперед! Ні! Удар! І це не гол. Не зараховано. Є можливість вийти непогану контратаку у Вереса. Він саме на Куп'янському напрямку. Команда Верес виконати удар переможців. Ну і дякуємо, друже. Шикарно спати сьогодні.
Дуже класно.
Хто саме краще грає зараз?
Зараз мені дуже подобається Самуліс.
А твій кумир?
А мій кумир це Кожухан.
Межі поля команда Верес користується опцією буліт президента. Підтримуйте, підтримуйте ці ініціативи Івана Надєїна, друзі, і очікуємо на те, що рахунок на табло зміниться. Розпочинає буліт Іван Надєїн. І... І це! Гол! Гол, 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 гол! Це гол! Реалізовує опцію президента команда Верес. Вже равно. І вже за буліт від президента.
І рахунок залишається незмінним. Три один. Ось так міняється ситуація. Часу ще одного футболу, якими команди сьогодні будуть скористатися. Дякувати благодійному фонду. І вилучення.
Чесно, ну там на там там на там
Ну що ж, що команда «Профан» будемо відпочати цього гравця.
Рефері нормально ніколи не дасть за це другу жовту. А тут жовта за що? Єгору за що? Ти клоун, ти будеш проти.
Зірковий гравець. Зірковий гравець. Яка краса робить Чорник? І Верес, підтримку наших вболівальників, що приємно.
Ти сказав, що хай учасники медіаліги не їхали сюди, тільки гроші на бензин потратили.
Чудова подія, емоційна, нестандартна десь. Але цікава, цікава для глядачів, для футболістів, як професійного клубу «Верес», так і профану. Це історична подія. Чудово, що сьогодні ми тут всі зібралися і зіграли цей матч. Десь зібрали кошти. В принципі, чудово. Так, нестандартні досить правила, регламенти. Прикольний початок, получається, один на один на все поле. Це так якось не несподівано. І боліти. Всі бачили боліт нашого президента, майстерно розібрався і е, додав впевненості команді.
А що б ти хотів саме от з медіапоєдинку внести вже в офіційні матчі?
Головне, що нам зараз не вистачає нашій країні, це позитивних емоцій, тому ось такі події, такі матчі, вони надихають.
Матч в будь-якому разі відбувся. І саме головне, подивіться, скільки прийшло вболівальників, наших дітлахів. І найголовніше, що ми також доєднались до благодійності, ми збирали кошти для Зе Се У, тому тільки одні плюси, я рахую.
Особисто вам як було зіграти з нашою командою в ролі от футболіста?
Трошки ностальгії, сьогодні вийшов, ще пограв. Сьогодні, можливо, ще спати не буду, буду аналізувати, тому що футбол завжди залишається в серці, в крові. І такі матчі – це дуже класно згадати, так скажемо, минуле, тому що нещодавно закінчив і трошечки десь, буває, сумуєш за такими емоціями, поєдинком. Тому сьогодні я дуже задоволений, що була така змога зіграти цей матч. Дякую нашому тренерському штабу, що дозволили прийняти участь у матчі. Тому одні тільки хороші позитивні емоції.
А сьогодні президент клубу Іван Олексійович Надєїн відзначився двома голами, і я бачила перед поєдинком, ви з ним спілкувалися. Можливо, якісь особисті настанови давали, що йому так допомогло відзначити?
Це взагалі, я не знаю, Івану Олексійовичу тільки великі компліменти за сьогоднішній поєдинок, тому що це вау. Людина виходить, забиває два голи, важливих для нас два голи, тому що було трошечки важкувато, але після голів Івана Олексійовича ми відірвались. Велика похвала, молодець, він в чудовій формі. Ми працювали на зимніх зборах рік назад з ним, він там три голи забив, тому так, був матч, ми грали, він хет-трик зробив, сьогодні два. Наступні зимні збори покажуть, як ми його підготуємо на наступні матчі.
Іван Олексійович, чи на початку цього матчу ви сподівалися, що виконаєте дубль в цьому поєдинку?
Ні, чесно, я навіть думав, що не заб'ю той буліт, тому добре, що так вийшло.
Зараз які у вас емоції?
Клас. Я думаю, що якщо це подобається вболівальнику, то такі речі треба робити, тим паче в такі паузи, коли є на це час. Це популяризує футбол загалом і збільшує аудиторію Вереса.
Ви сьогодні найкращий гравець матчу, ми вас з цим вітаємо.
Да ні, ну перестаньте. <laughs> Я ж кажу, я останній час більше граю в шахи і в падл, тому футбол давненько вже не, не бігали. Тому. Давайте.
Я щасливий, що такий матч ми змогли все ж таки організувати. Дякую команді Вересу, дякую керівництву, дякую всім людям, які дотичні до цієї події. Це надзвичайно круто, і ми, як на мене, сьогодні створили свято. На жаль, ми програли, але як для мене сьогодні результат не на першому місці. Багато прийшло вболівальникам, їм дякую. Ми завжди з великим задоволенням приїжджаємо в місто Рівне. І мені би хотілося звернутися до багатьох людей, які Із медіафутболу, з професійного футболу. Навіть звернення до багатьох людей, які не розуміють, що таке медіафутбол, це все ж таки вид спорту. Це набагато краще, аніж алкомаркети і так далі. Хто не розуміє, це все ж таки спорт. Люди, які, на жаль, не здійснили свою мрію в професійному спорті, травми і так далі, вони можуть себе спробувати тут і стати як мінімум кимось.
Такий медіаформат для нашої команди на цьому полі був вперше, і можна сміливо сказати, що цей досвід виявився справді позитивним. Матч виявився однозначно цікавим з огляду на події, які відбувалися протягом цього протистояння. Ну а поки в чемпіонаті триває невеличка пауза через матчі збірних, наша команда готується провести свій контрольний поєдинок проти Житомирського Полісся вже на виїзді в цю неділю. Для тих вболівальників, які сьогодні не мали можливість прийти на наш домашній стадіон та подивитися цей поєдинок наживо, ми показали все в цьому відео. Тому сподіваємось, що вам сподобався цей випуск. З вас вподобайка. Ну і ми побачимось у наступних наших випусках. Всім па-па!